Погрози за громадянську позицію коломиянин Василь Кузьмин та Ігор Костюк відчули на собі тиск невідомих. Молодики намагалися змусити їх відступити від думки, що церква Благовіщення Діви Марії повинна належати греко-католицькій громаді. Натомість прихожани православної церкви Московського патріархату мають залишити пам'ятку архітектури.
Розголос навколо міжрелігійного конфлікту не вщухає. Нагадаємо, коломийські активісти виступили за те, щоб громада Православної церкви Московського патріархату покинула приміщення церкви Благовіщення Діви Марії. Кажуть, офіційні документи засвідчують, храм належить греко-католикам, та існування Московського патріархату в Україні під час війни з Росією – це абсурд. Ініціатори встановлення історичної справедливості – начальник відділу муніципальної інспекції Василь Кузьмин та депутат Коломийської міської ради Ігор Костюк.
Церква Благовіщення зайнята людьми, які не, її не будували і які, на які не мають права. Тобто це у вісімдесят дев'ятому році Українські православні церкві Московського патріархату дали у тимчасове користування, так як в них не було свого храму до, до періоду того, коли буде збудовано церква на Кірова. Йде питання про те, що незаконно зайняте, скажімо, приміщення, яке руйнується, яке фактично з періоду цього, коли їм переда-, передали в експлуатацію, можна так сказати, в-, воно дуже сильно пострадало під впливом різних чинників. Вони там і неякісно зробили реконструкцію, і пошкодили багато в чому, і через фактично через ці речі не взяли церкву в ЮНЕСКО. Кожні збори проводились і акцентувалось людям на тому, щоб це було максимально, максимально тихо і мирно.
Після поїздки в Донецьку область, коли ми були в Мангуші, ми поспілкувалися, з нами їхали капелани, от, і розказали про цю святиню, про її історію. У нас тоді було чотири чоловіка, це я, Василь Кузьмін, капелан Довганюк і Євген, Євген Гапич. От, і ми в дорозі з Васею кажу, ну як, всі це знають, а ніхто це не піднімав питання. Ну, кажуть, що багато хто до нас піднімав питання, але там в силу різних обставин, чи силою, чи може грошима, десь ці питання і замовчувалися. Ну, ми вирішили це добити діло до кінця і нашу історичну пам'ятку, нашу святиню, там, де молився Богдан Хмельницький, для громади міста, от, щоб всі коломияни могли змогу туди ходити.
реставрувати її, от, і ми назад не, не відступимо від цього.
Василь Кузьмин – учасник АТО, захисник Донецького аеропорту, кіборг. Молодий чоловік розповідає, навіть не думав, що пройшовши пекло там, на війні, тут, у рідній Коломиї, вжахнеться від деяких подій. Він отримав погрози від невідомих молодиків. Ті вимагали припинити відстоювати церкву Благовіщення для греко-католицької громади.
Я здивований був, коли вдома біля, біля під'їзду мене зустріли люди, та, молодої, молоді люди, вони погрожували фізичним усуненням, якщо я не відійду від цього питання. Я не боюсь цього, і ми були вже готові. Це я порушив просто питання, а декілька днів перед цим то і до Ігоря Костюка приїжджали. Але і до Ігоря Костюка місцеві, а до мене приїжджали ті, які не коломийські. Е, учора на засіданні комісії, от одне, що отець Василь, це він у даний момент, до цього часу він там правив у тій церкві з сторони Московського патріархату. Учора прийшов і вибачився за прихожан своїх, що вони так поступили. Це був крок достойний. І я йому дякую за це, з однієї сторони. Вибачився і пояснив це тим, що люди на емоціях і люди переживають.
Ігор Костюк в Коломиї та на Сході добре відомий як волонтер. Ще за часів революції спільно з однодумцями постійно їздив на передову, возив захисникам усе необхідне. Тепер тут, у рідному місті, йому теж погрожували.
От, зі мною також зідзвонювались, спілкувались люди на рахунок цього, але в більш м'якшій формі. Переконували, що це є їхнє, що це віра, це правдива. Я в релігію так до цього моменту не, не углублявся. От, це більше зараз священники мають вирішити. На цьому у нас створена комісія, закликані люди з області. От, але то, що це буде, ми від цього не відійдемо, і це буде громада міста Коломиї, і це буде українським, то це однозначно ми від цього не відступимо, незважаючи ні на що, тим більше як можна погрожувати людям, які десь їздили з допомогою в зону АТО, ви знаєте, зараз російська агресія, люди, які в аеропорту відстоювали незалежність України. От, нехай покажуть, їдуть на передову, покажуть свої патріотичні здібності там, а не тут стараються якимись погрозами залякувати.
Проте чоловіки не з лякливих, кажуть, не бояться погроз, але щиро вірять, що люди схаменуться, порозуміються і цей конфлікт вдасться врегулювати мирним шляхом.